Гуманітарну допомогу для мирних мешканців Донецька та ще дванадцяти міст області відправив штаб Ріната Ахметова. Колона із двадцяти вантажівок із найнеобхіднішими продуктами вирушила на Донбас удосвіта. Докладніше Юлія Міншакірова.
Перед відправкою до Донецька колона гуманітарного рейсу проходить моніторинг та опломбування вантажівок у присутності представників ЗМІ. Волонтери штабу показують, продукти призначені для мирного населення Донбасу.
Вот в этих ящиках тушенка, и э, сразу на заводе-изготовителе на каждую банку наклеен стикер э, гуманитарного штаба, на котором написано «продажа запрещена».
Додатково вантаж перевіряють бійці батальйону «Дніпро-один».
В этих машинах все в порядке?
Да, тушенка. Груз соответствует, ничего незаконного нет. Так что счастливого пути вам.
У машинах триста вісімдесят тонн провіанту. Це шістдесят тисяч наборів для виживання, які роздадуть старим дітям, інвалідам та іншим категоріям мирних жителів Донецької та Луганської областей.
Данная помощь предназначается для одиннадцати льготных категорий, которые сегодня находятся в зоне АТО, э, где очень острая проблема с продуктами питания. Та продукция, которая присутствует, на нее очень высокие цены. Людям очень трудно выживать сегодня э, в Донецке и других городах.
Тим часом на Донбас-арені шістсот тридцять волонтерів формують допомогу, доставлену попереднім рейсом. У логістичному центрі працюють чотири живих конвейери. Тут пакують продуктові набори для дорослих. У пакет кладуть кілька видів круп, цукор, соняшникову олію, тушкованку, згущене молоко, консерви, вівсяні пластівці. Ще одна людська веревиця, близько тридцяти волонтерів, пакує набори для дітей. Їх видають родинам, які мають малюків до двох років. Продуктові набори, які формують на Донбас-арені, волонтери розвозять в усі райони Донецька та направляють ще у дванадцять міст області. Допомогу отримують мешканці Макіївки, Ясинуватої, Харцизька, Шахтарська, Єнакієво, Моспиного, Горлівки, Іловайська, Зугреса, Кіровського, Докучаєвська та Комсомольського. У цих містах постійно працюють пункти видачі допомоги Ріната Ахметова. Завтра на Донбас вирушає ще одна колона. Цього разу на розподільчу базу у Маріуполі, щоб роздати допомогу переселенцям і на підконтрольній Україні території. Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, Андрій Гречніков, События, канал Україна.